Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім всі номера екстрених служб. А ну, дивимося та запам'ятовуємо. сто два це поліція. Нагадую, що поліція ловить зловмисників, наркоманів. Та в та ще можна викликати поліцію, наприклад, якщо на вас хтось п'яний напав. Може таке бути, тоді треба викликати поліцію. І ще можна викликати поліцію, якщо ви знайшли випадково зброю і, або, як, або підозрілий чорний пакет. Далі, друзі, номер сто дванадцять це сто дванадцять це номер, общий номер, по ньому можна викликати люб... це диспетчер, по ньому можна викликати абсолютно любу службу, там поліцію, швидку допомогу, пожежників і так далі. Це по цьому номеру краще дзвонити, якщо ваша служба по основному номеру не бере трубки. Далі номер сто один це пожежники або Д С Д С Н С. От. Нагадую, що пожежників ми тільки викликаємо а, в разі, в разі пожежі. А Д С Н С, якщо ви знайшли щось небезпечне. А далі. Номер сто чотири це газова аварійна служба. Хоча там аварійка, вона не тільки може зробити, там полагодити газ, а ще і світло, і, і воду, а, і так далі. Номер сто чотири. Нагадую, що в, в, дзвонити в газову службу тільки якщо у вас прорвався газ. І які ще номера є зараз? Зараз. Друзі. Так, ну це вроді би всі номера. А, точно, ще Точно, ще сто три це екстрена медична допомога. Наприклад, якщо, а, якщо у вас там щось заболіло дуже сильно, або ви, або у вас серце сильно болить, або висока температура, що не збивається. От, тоді дзвоніть в швидку допомогу.